Привіт! Сьогодні розв'яжемо завдання з ен ем те та використаємо теорему про три перпендикуляри. За умовою нам дано трикутну піраміду. Сторона основи цієї піраміди становить вісім коренів з трьох, апофема, або простіше кажучи, висота бічної грані, дорівнює вісім. Тепер піраміда правильна, отже в основі лежить правильний многокутник, в даному випадку правильний трикутник. Отже, сторони основи рівні. Також, оскільки піраміда правильна, бічні ребра також рівні. Основа висоти – це центр вписаного та описаного навколо трикутника кола. Проведемо відрізок, який сполучатиме апофему та висоту. Зараз бачимо прямокутний трикутник ес о ка та пряму бе це, яка перпендикулярна до ес ка. Отже, можемо використати теорему про три перпендикуляри, відео про яку вже є на каналі. Тоді о ка буде перпендикулярно до бе це. Отже, можна стверджувати, що о ка – це радіус вписаного кола, бо радіус точки дотику перпендикулярний до сторони. Тепер до розв'язання. Нам потрібно буде знайти об'єм, формули є в довідкових матеріалах. Для цього треба знайти площу основи та висоту. Що приємно, площу основи можемо знайти вже зараз. В довідкових матеріалах є ось така формула. Для нашого випадку вона виглядатиме ось так. Синус шістдесяти градусів, тому що трикутник рівносторонній і кути всі рівні. Отже, всі кути це сто вісімдесят поділити на три по шістдесят градусів. Тепер підставимо. шістдесят чотири двійки в знаменнику можна скоротити. І площа у нас вийде сорок вісім коренів з трьох. Бачимо, що ес о входить в склад трикутника ес о ка. Було б добре, якби у нас було о ка, і ми б змогли вже за теоремою Піфагора знайти наше ес о. о ка – це радіус вписаного кола, а радіус вписаного кола входить до формули площі трикутника, яку ви також можете бачити в довідкових матеріалах, і яка дорівнює у нас сорок вісім коренів з трьох. Що таке P? P – це півпериметр, і він дорівнює, ну, власне, половині периметру. Тепер підставимо. Скоротили. Тепер трикутник ес о ка. Ми вже знайшли, що о ка це дорівнює радіусу, дорівнює чотирьом, і у нас утворився трикутник з гіпотенузою вісім та катетом чотири. Можемо зараз використати або теорему Піфагора, або, якщо поглянете відео про корисні трикутники, зрозумієте, що ес о дорівнює х коренів з трьох, і в нашому випадку дорівнює чотири х коренів з трьох. Тепер можемо підставляти та знаходити об'єм. сорок вісім і три можна скоротити на три, до шістнадцять, шістнадцять помножити на чотири – шістдесят чотири, і корінь з трьох помножити на корінь з трьох – це три. Отже, у нас вийшов об'єм сто дев'яносто два сантиметри кубічні.